Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Це буде не класичний влог, коли я знімаю декілька днів. Це буде відео лише одного дня. На це відео мене надихнули, спонукали зняти мої вчорашні роздуми перед сном, які мені не давали дуже довго заснути. Мої роздуми були пов'язані з моїм YouTube каналом і з моєю особистістю. Ну, напевно, так. У мене біполярний розлад, і ось ці полярності вони супроводжують мене протягом мого життя, і ось ці роздуми вчорашні не виключення. В чому ж суть полярності вчорашніх роздумів? І я вже підіймала цю тему у своєму блозі. Мій YouTube канал – це мій творчий прояв, але на одному творчому прояві ти далеко не заїдеш. І якою б сильною не була моя внутрішня мотивація, я час від часу вигораю, втомлююсь, опускаю руки, можливо. Особливо, коли я не бачу зворотнього зв'язку у вигляді вподобайок, переглядів, підписок. Це така зовнішня мотивація продовжувати далі. І коли я бачу сорок переглядів, п'ять лайків або чотири лайки, це мене дуже сильно засмучує, і я така, ну все, я нікому не цікава, я нікому не потрібна, я говорю якусь дурню, це нікому не цікаво, все, припиняю будь-яку діяльність в Ютубі. А от друга полярність, що як би це пафосно не звучало, але мій Ютуб канал – це такий, не знаю, серіал про моє життя, коли кожного вівторка виходить нова серія. І от одна полярність, про яку я вчора думала, це те, що закинути Ютуб канал, не продовжувати, не знімати якийсь час відео, і якщо буде бажання, мотивація продовжувати далі, то продовжую. Якщо не з'явиться, тоді не буду. А друга моя полярність, що це я роблю в першу чергу для себе, я фільмую своє життя для себе, і якщо я припиню знімати відео, то скільки цікавих моментів свого життя я не зафільмую. Тож я між ось таких от полярностей, і я навіть не можу сказати, що я рівноцінно посередині. Зробила йога флоу, звичайно, було би дуже добре зробити тренування, але в мене немає бажання <laughs> і сил на тренування, тому на п'ятнадцять хвилин йога флоу теж добре зайшла. Що мене може засмучувати, як і всіх інших українців, це, звичайно, війна.
І було би добре проговорити те, що я не веду активно свій інстаграм. Зі всіх соціальних мереж я активно веду тільки свій ютуб канал. І я не транслюю в сторіс, не пересилаю той терор, який Росія робить по відношенню до нас, до України, до українців. Але це не означає, що я такий собі ухилянт від реальності, я цього всього не бачу, я це все ігнорую, звичайно, що ні. На початку повномасштабного вторгнення я активно вела свій інстаграм, робила пости як українською, так і іспанською. І ті іспаномовні люди, які були підписані на мене і з якими я спілкувалася, я намагалася донести, що таке Росія і що вона за собою несе. Один іспанець намагався зі мною спілкуватися російською мовою, і для нього було дуже дивно, чому я не хочу переписуватись з ним російською мовою. І, звичайно, що я йому пояснила, що для мене російська мова – це мова окупанта, це мова ворога, і я нею не буду спілкуватися при жодних умовах. Нещодавно я була на манікюрі, і там поруч сиділа ще одна майстриня і говорила, я так зрозуміла, зі своєю клієнткою-подружкою. Так як крісла стоять поруч, просто тридцять сантиметрів різниці між мною і іншою дівчинкою, то зрозуміло, що я не могла не бути свідком цієї розмови. По розмові я зрозуміла, що ця майстриня манікюру, вона планує працювати за кордоном, і вона не впевнена, чи в сфері б'юті-індустрії, чи вона буде займатися саме нігтями. І ця подруга підказує їй, що вона може бути перекладачем, тому що вона знає українську, російську, турецьку, англійську і, здається, ще якусь вивчає. І майстриня манікюру відповідає, що я буду гола боса, я буду не доїдати, але я ніколи не буду користуватися російською. На що їй відповідає її подруга, що а, ні, ну та, звичайно, зрозуміло, але ж тобі треба показати, що ти знаєш багато мов, включаючи російську. Вибачайте, що сьогодні буде ось такий сумний влог, але це прям от два дні, які прям в мене крутяться ці думки. Обстрілів, смертей, руйнувань стає все дедалі більше. І якщо я не виставляю в соціальні мережі е, наслідки е, терору е, Росії проти України, це не означає, що мене це не турбує, що мені від цього не страшно і що мене це не болить. Ще щодо втрат і смертей. Вчора я випадково е, дізналася жахливу новину, для мене особисто жахливу, тому що я її приміряю на себе. В нашому Ж К дуже багато є е, собачників, кошатників, <laughs> не знаю, як правильно сказати. І навіть якщо там наші собачки не граються, ми там якось не дружимо, не спілкуємося, це не означає, що я не знаю собачок, які є в нашому Ж К. Ця собачка мені запам'яталась тим, що чомусь Ріна її не взлюбила, от, от так от чомусь, і на неї гавкала. Цій собачці було десь роки три-чотири, і мені здається, що вона якраз теж була з притулку. І ця собачка пішла з життя не внаслідок якихось хвороб або свого віку, а просто через дурну, дурну випадковість. На території нашого Ж К ведуться ще ремонтні роботи. І от ця дівчинка гуляла з собакою біля трансформаторної будки, і так як е, ця зона не дуже сильно використовується, е, вона ще так наче до незданої частини Ж К відноситься, там вона заросла бур'яном, високим бур'яном. І оця собачка пригнула туди в ту траву, і вона напоролася на якийсь, на якийсь штир, і вона пробила легеню, і потім вона здалася під час наркозу, вона не витримала і, і собачки не стало. Тому для мене це така жахлива новина, тому що я приміряла це на себе, так як в мене є собака. Е, і плюс того, що минулого року ми з чоловіком е, знайшли котика на вулиці, безпритульного, маленьке кошеня, і ми намагались його врятувати. Ми пізно ввечері поїхали з ним в Євровет, е, тому що Євровет є цілодобово працює. І ми намагались його врятувати, йому робили і штучну вентиляцію легень, і все, і не вдалося врятувати. І тоді в мене такі були сльози, в мене така була втрата, що я цього котика знала менше години, і я за ним так плакала просто дуже сильно. І враховуючи це, якщо би от сталося зараз з моїм кошеням щось, або з моєю собакою, або шиншилою, ну це для мене така втрата буде, що я не знаю, скільки я буду ходити в горі. Бо це частинка нашої сім'ї, це частинка мого життя і велика частинка любові. І якщо я зараз вам говорю це все з посмішкою, то це не означає, що мені е, весело чи, чи щось таке. Ні, просто посмішка – це ну, найперша така захисна реакція. Можливо, в цьому ви впізнаєте себе, що, наприклад, коли ви в університеті вчилися і вам задали якесь питання, на яке відповідь ви не знали, або в школі, і яка була ваша перша реакція? Ви так е, посміхаєтесь, е, ну, в мене була така реакція. Можливо, у вас теж. Напишіть, якщо вам це знайомо, ось ця перша така реакція на якесь таке щось незручне, посмішка. І ця собачка – це не єдина втрата. Біля нашого Ж К є дуже багато приватних будинків, і, відповідно, в кожному приватному будинку є собака. Переважна більшість цих собак – це вівчарки, це якісь доги, і вони або просто бігають на своїй закритій території і так її захищають, або розташовані в вольєрах, Або на ланцюгу. Є моменти, коли цей собака зривається з ланцюгу, відчуває свободу і починає бігати будь-де і, звичайно, забігає на територію Ж К. А також можуть бути безвідповідальні власники, які відпускають ввечері на вільний вигул. І от, власне, що сталося. І от на території бігав собі такий маленький пухастик чорний, ви точно знаєте цю породу. Він такий маленький, милий, е, зі всіма хотів гратися, і тут йому не пощастило, тому що на територію Ж К забіг маламут. Маламут – це дуже великий пес. А цей чорненький, він просто хотів гратися, але, зважаючи на їхні ці і ще й на характер цього маламута, маламут просто загриз, загриз, роз-, розумієте? Загриз цього маленького пухастика. А найгірше те, що не вдалося знайти власника цього маламута, і він не поніс за це відповідальності. Тому бути собачником — це треба бути готовим до всього, і я готова до останнього захищати свою собаку, бо це, бо це моя собака, і вона для мене дуже сильно дорога. Звичайно, що в ситуації з цим пухастиком це тема дискусійна, тому що є питання і до одних, і до других власників, але дуже прикро, дуже-дуже прикро, що не знайшли власника цього маламута через те, що якщо він вже загриз один раз, то це вже буде не один раз. І з цим треба щось робити. І як би сказала моя вчителька з математики, почала за здрав'я, закінчила за упокой. І от сьогодні виходить таке відео. Але таке життя жорстоке, бентежне, несправедливе. Я вважаю, що в кожного свій час, але скільки б часу нам не було відведено, нам завжди його буде мало. Вечірня прогулянка. Регіна, кіт. Ти що тут засіла серед травички? Що засіла серед травички? Я зустрілася з чоловіком в центрі, ми трішки погуляли, пішли, купили наповнювач для лотка, для кота, ще купили їй одну іграшку і повернулись додому. І от вийшли на прогулянку. Якщо чесно, всю прогулянку по центру я відчувала себе дуже невпевнено, мені хотілося закритися, мені здавалося, що я найгірша зі всіх. І я дуже часто от поглядом зустрічалася з людьми. Зазвичай такого немає. Я до чоловіка кажу, що я це помітила, і з чим це може бути пов'язано. Чоловік каже, ну, можливо, ти з тим, як ти одягнута, якась така футболка ніби вицвівша, футболка ніби якась велика, і така, Спасибо, піздець підтримав. Вона збереглася, все, вона вже на мені. Ось таке от вечірнє сонечко сьогодні. Пруденс, ходімо. Ох, як ти біжиш. І одразу на мене, і одразу на мене. Спасибо, що ти жопкою. Сьогодні так тематика війни проходить червоною ниткою в моєму відео, тому що сьогодні ми ось були в центрі, і там, я не знаю, як правильно сказати, були виставлені експонати оцих всіх шахедів, ось цього всього, яке кожного дня на нас летить. І знаєте, коли ти це бачиш на фото, то це сприймається по одному, а коли ти це бачиш вживу і ти розумієш ці розміри. Ми вже повернулись додому, домашні улюбленці повечеряла. І зараз покажу, яку іграшку ми купили Пруденс. Ось таку купили. Бо ось ця іграшка, вона вже така, знаєте, побита трохи життям. Тут взагалі ті от вже майже порваті, отут вже ми їх зв'язали. Ну, загалом. Що, Пруденс, тобі цікаво? Цікаво, я рада. На цьому я б хотіла завершувати це відео, але, якщо чесно, я дуже сильно сумніваюся взагалі, чи викладати це відео, чи викладати наступні, які в мене вже є змонтовані. Не знаю, я взагалі сумніваюсь в тому, що я говорю, я сумніваюсь в собі. Якийсь, не знаю, дуже великий чи критик в мені проснувся, чи це просто розчарування своїми результатами. Не знаю. Тому, напевно, не прощаюсь, і коли побачимось, вже буде видно.